Щорічно у четверту суботу листопада українці по всьому світі вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Офіційно Україна визнала Голодомор геноцидом свого народу лише у 2006 році. У ті страшні роки внаслідок штучного голодомору загинули мільйони невинних людей. Голодомор був спрямований на знищення української ідентичності та нації. Але ми маємо пам'ятати і не забувати, адже сучасна трагедія сучасного народу демонструє всім нам, що не можна забувати злочини проти людства. Тому давайте вшануємо жертв Голодомору, де б ми не були, за кордоном чи дома. Запаліть свічку, вогник скорботи за загиблими 22 листопада о 16:00.